Особове ім'я Черник походить від давньої форми субстантивованого прикметника черн – чорний, утвореного за тією ж словотвірною моделлю, що й імена Білик, Добрик, Довжин, Милик, Світлин, Щедрик та інші. Найдавніші українські записи цього слов'янського імені походять із 15 століття. Наприклад, у 1451 році згадується кріпак Цернік у місті Виноградів, у 1565 році записується Цернік, у 1600 році Чернинь, у 1648 році Цернік Іваско, село Іски. У 16 та 17 століттях засвідчено вже патроніми від цього антропоніма. У 1520 році про боярина в Литві Матка Черниковича, у 1649 році про козака Білоцерківського полку Семена Черниченка, у 1654 році білоцерківського козака Васка Чернченка. Ім'я Цернік та Цернек також було поширене в середньовічній Польщі. Про популярність цього імені серед простого люду свідчать закарпатські топоніми, такі як Черник, гора біля села Стройно. Схожі на Черник імена Первик, Чермак, Черниш, Черняк.